Добрий день. Мене звати Мортен, я норвежець. I dag er det sju hundre og førti dager siden Russlands fullskala invasjon av Ukraina. Jeg står på dagens eh, protestmarkering foran Stortinget i Oslo, og vil veldig gjerne oppfordre flere til å stå sammen med oss for å støtte Ukrainas kamp for demokrati og frihet. Slava Ukraini!
Іноді просто стає абсолютно незрозумілим, де для західного світу ці межі, коли вони будуть готові діяти ще більш рішучіше і ще більш швидше, ніж вони діють на сьогодні. Ми вдячні, само собою, за всю підтримку надану і ту, яка надається і досі. Але тим не менше, іноді рішення потрібно приймати ще швидше. Зброя – це найголовніше, що сьогодні потрібно. Тому ми просимо її тут стільки, скільки це буде потрібно. Den harde realiteten er at desto lenger Ukraina må vente, desto flere ukrainske soldater og sivile vil måtte dø i kampen for vår felles fred og frihet.
Слава Україні звучить з Осло сьогодні з нашого місцевого майдану. сімсот сороковий день українського протистояння. В сімсот сороковий раз ми приходимо сюди, щоб розповісти про рашистську агресію, щоб розказати всю жахливу правду, яка відбувається в нас вдома, і переконати людей, що підтримка України має бути ще сильніша, аж ніяк не слабша. Тримаємо оборону тут.